Не знаю, ну от ходжу і ніби хтось на... Не знаю, як це. От зараз теж таке. Ну, не знаю. Мене звати Світлана. Я народилася в Білгород-Дністровському. Море, лиман, виноградники, степи. А потім там побудували церкву і супермаркет. Ми жили завжди на морі влітку, і такі домики із гімна і палок, і кухня загальна, де такі великі плити, і все готувалося на воді, яка була солона. Солона вівсянка зараз, да, у всіх закладах, там була просто солона <laughs> вівсянка, бо вона насолона. З присмаком такої морської води якоїсь. І коли оце я снідала такою всім солоним, і потім біжиш по такому холодному бетону на море, занурюєшся туди і цілий день там проводиш, а потім біжиш назад по піску, на який ти не можеш ступити, і потім забігаєш на цей бетон, який стає такий розпалений, що ти своїми маленькими ніжками, і приходиш і їш солоний борщ. Де вона? Щось запхала 24-го тоді, туди. І потім, коли розбирала, і ходила, а потім, <laughs> коли стала розбирати, зрозуміла, що там кофточка така в сіточку, тигрова якась, бо я її тільки купила, і я думала, може я в Берлін поїду. Сріблясті боти, <laughs> просто консерви.
Продовжуй, будь ласка, свою валізку.
І якась, це просто якась чушь.
А я співаю.
З цього почала.
Що?
Я казала, що про цей біль, який фонить завжди в тебе, і ми його не чуємо, але він завжди є. І це, як я думала, що в мене, ну, останнє... Мілан сонечко, востаннє плакала прям, ну, коли все це було, але не, ну, Дніпро і все, але я не плакала, бо я вважаю, знаєш, що є якась кладовка болі, в яку ми все запихуємо, запихуємо, і один раз ти можеш відкрити її, щоб запхати щось навіть маленьке, і воно все вивалюється, і ти починаєш ридати. Ми їздили в Вишгород, коли знімали для дитячого проєкту, ми знімали дітей, інтерв'ю з ними. І діти, причому діти розповідають, що вони там не бачили батька, що вони там сплять на одному матрасі всі разом. І я, ну, А потім там була маленька собака, яку всі гладили, вона була якась дуже дивна, така суперпушиста. І я з нею граюся, а потім виходимо, і Родіон мені каже, а цю собаку знайшли на трупах хазяїв в Бучі. І в неї проблеми з серцем. І я як почала ридати, ну, тобто відбувається купа всього жахливого, а я почала ридати із-за цієї собаки, бо це от остання реч, яку я запхала в кладовку, і все посипалося звідти.
Давай ще раз.
У мене тут мало місця.
Ну блін. <laughs>
То, хто ми? <laughs> Волонтерські. Ну, що ми благодійники. Наше, це вже благодійність, благодійники, і це окей. Просто в нас немає ще, ну, не в нас, в нас з тобою, з Глебом, з Пусєтою і в Києві Волонтерський, а просто, ну, в Україні це волонтер, ну, це якесь таке розмите поняття. Допомагає. Допомагає комусь, чимось, всім, чим може. І те, що перекваліфікувалися в благодійників, я вважаю, що це, ну, максимально окей. Благодійність і волонтерство в нас вплющилися в одне. І ми зараз це робимо. Ну, я зараз роблю це, тому що це мій вклад в перемогу. Бо я б, якщо б я не робила це, я б, ну, я не знаю, ну, це там, я 2 дні посиділа, поблочила якісь канали в Телеграмі, ледь з розуму не з'їхала. То, ну, я можу більше, в мене є мощ, куди її запхати. І от Київ Волонтерський. Це все стається з нами, ну, якщо вірити, ну, доля, що це має статися, щоб, ну, напевно, настав якийсь час для України, от, ну, якесь таке 300-літнє прокляття, і от зараз, і це велика честь і відповідальність на нас зараз вийти з цього кругу. І що вогнем і мечем, да, боляче, жорстко, на голову не налазить навіть на отаку, що відбувається, але це ніби має статися, щоб перейти на якийсь новий рівень.